Озирніться навколо, це дме вітер змін. Ви або боретеся з ним, або піддаєтесь йому. Але цей вітер не залишить нічого колишнього. Багато хто каже: "Господи, я не можу витримати ще один сезон бурь. Я втомився." Але Господь каже: "Мої вітри – це не буря, вони розсіюють бурю." Багато хто побачив ознаки шторму і сховався в штормовому бункері, але це не те, що ви думаєте. Вітри змін викликають хвильовий вплив у глобальних і особистих обставинах, але вони прийдуть не для того, щоб знищити вас, а для того, щоб зібрати вас воєдино. Тоді Господь Всемогутній сказав мені: «Пророкуй вітру, сину людський, і скажи йому, що Господь Бог говорить: Прийди з чотирьох вітрів, о вітре, й дихни на цих побитих, щоб ожили вони." Єзекіїль 37:9. Так, вітри духу приносять життя в висохлі кістки і в тих, хто вибув з ладу. Тому я кажу занепалим сьогодні: повстаньте в ім'я Ісуса. Я бачу, як глибока скорбота намагається затиснути вас навколо голови, але вона повинна звільнити вас зараз в ім'я Ісуса. Вітри реформації. Бо Господь таємно реформує вас, ось чому ваше серце стало таким сирим, і всі апетити світу цього відпали. Ось чому ви звернули з безпечного і очікуваного шляху. Ось чому вам довелося закрити двері. Ось чому ви повинні були позбутися щурячих перегонів і побачити все таким, яким воно є насправді. За останні 10 років були різкі зміни і багато пологових переймів, але це не були пологи. Але тепер вітер змін підготував церкву до найбільшого часу. Вітри божественного порядку. Я чув, як Господь сказав: свіжа манна падатиме, коли ви дозволите старій манні згнити. Було нездорове чіпляння за методи і настрої останнього Божого руху, що призвело до припливу поганих плодів. Але цей рух Божий буде виглядати інакше. Він буде безладним, але все ж таки відновить порядок у житті, сім'ях і церкві. Вітри поляризуючого поділу. Бо я відокремлюю пшеницю від бур'янів, говорить Господь. Тих, хто боїться мене, і тих, хто не боїться, тих, хто перебуває поруч зі злом і називає це добром, і тих, хто обирає світ, а не мене.
Ось чому я відокремив вас від них і видалив від столів компромісу, навіть коли це було боляче. Але ви знали, що не можете одночасно поклонятися мені та їхнім золотим тільцям. Бо вітер змін повертає все на свої місця, і все, що не на своєму місці, віддаляється. Бо я вириваю гниле коріння церкви і знову насаджую серце Давида на місці того, що було. Тож не дивуйтеся, якщо це виглядатиме руйнівним, це призведе до істинного покаяння. Вітри святого правосуддя. Мої вітри змін несуть божественне правосуддя над ситуаціями, які тримають людей у рабстві та психологічному маніпулюванні. За мить їхня влада зникне, і я поверну те, що вони у вас вкрали, і відновлю вас у вашому покликанні. Бо це час, коли я розбираю вежі людських здобутків і повертаю церкву до смирення, бо мій вітер дме і забирає гордих і гордовитих і звільняє їх від їхніх престолів. І я повертаю церкву в її безіменні, безликі дні, коли всі погляди знову будуть звернені до мене. Вітри руйнування і відновлення націй. Тепер дивіться, як я дую на народи, я посилаю один вираз мого духа одній нації, а іншій інший. Коли я додам сіль і світло і приготую бенкет для голодних, відбудеться справжній вибух різноманітних смаків. Ці прояви неможливо буде стримати або маніпулювати ними, тому що вони не піддаються контролю, і ті, хто буде свідком їх, не зможуть ні створити, ні спрямувати їх, а лише пригорнутися до того, що я роблю. Мої вітри приходять зараз під час припливу і відпливу в країнах, і у відповідь на молитви тих, хто молився про країни, що висять на волосині. І ви побачите і руйнування, і красу, каже Господь. Ви побачите потрясіння і виливи. Але погляньте далі новин та історій, які у вас перед очима, і подивіться, що я роблю. Бо я відновлюю народи, а не розриваю їх на частини. Ви побачите те, чого не могли. Коли я записував це, на мене зійшло видіння, найяскравіше бачення, яке я коли-небудь бачив. Господь сказав: мої вітри розвівають неясні пророцтва, бо багато хто був у період сліпоти і роз'єднання, але зараз мій дух повертає вам зір з ясністю, яка ще не була проявлена в церкві. І очі сліпих прозріють, і вуха глухих будуть чути. І свіже бачення нарешті прийде після багатьох років блукань, коли ви відчували, що Бог відійшов від вас. Господь говорить своїм пророкам: я повинен був розплутати вас, перш ніж дозволити вам поглянути на світ по-новому, інакше вони б розтоптали откровення, яке я зараз даю вам. Саме тут точки з'єднуються за останні 4 роки і нарешті втілюються в життя. Вітри міграції та руху. Отже, перебудовуючи ваше життя і змінюючи ваші плани, я також зароджую у вас нові рухи, але для того, щоб ці рухи зародилися, вам доведеться мігрувати. Для когось це буде географічна міграція, а для когось міграція з моря, в якому ви плавали. Господь каже, що ви переросли ці води і станете застійними, якщо не будете текти зі мною і рухатися зі мною. Але я нічого не забираю у вас, а тільки додаю до вас. Не вихлюпуйте дитину разом із водою з ванни, коли відчуваєте це зрушення. Не спалюйте мости і не викидайте ключі від свого автомобіля, але навчіться отримувати безліч покликань і призначень. Бо я збираюся дати вам більше народів і відкрию такі місця, про які ви і не підозрювали. Так що не засмучуйтеся, а занурюйтеся у цей новий простір, мріючи разом зі мною і навчаючись діяти з глибшою здатністю розуміти, як я сплітаю глобальні володіння воєдино. Вітри збирання. При гучному сурмовому звуці він пошле ангелів своїх, і зберуть вони обраних його з усіх кінців, від краю і до краю небес. Матвія 24:31. І нарешті я побачив, як вітри збирають людей з потаємних місць і печер по всій землі. Хто ці люди, я запитав. Це ті, кого я закликаю вибратися з лігва темряви і болю і повернутися на свої пости. Це ті, хто загинув у битві, втратив усе, це ті, кого вбив ворог. Але я знову наділяю їх своїм духом, щоб вони могли очолити церкву в прийдешні дні. Але тепер вони поведуть церкву не до нової релігії, а до мене. І вони будуть створювати місця народження, де мій дух може рухатися без обмежень і де я можу співіснувати, каже Господь. Нейт Джонсон.